Добрий день, мене звати Марія Харламова. Я живу в місті Києві. Я маю великий досвід зйомок. Я знімалася для реклами приватної школи, для бренда одягу. Також мене брали інтерв'ю для документального фільму про війну в Україні. Я дуже люблю тваринок. У мене є морська свинка Муся, їй близько 5 років. Я дуже часто беру її з собою на прогулянку. Взагалі, у вільний час я люблю висаджувати рослинки. Я це роблю у будь-яку вільну хвилину. Раніше я займалася малюванням, вокалом і гімнастикою. Зараз я займаюся кінним спортом та видом танцями контемпорарі. Також в мене є досвід гри на гітарі 5 років. Взагалі, я люблю подорожувати. Я була в країнах Турції, Іспанії, Польщі, а найбільше мені сподобалася Франція і місто Париж. У Франції мені подобається гуляти тихими вуличками міста під дощем, Діснейленд, також колорит і архітектура Парижу. А моя мрія — це стати відомою на весь світ і знятися в якомусь великому проєкті в головній ролі. Я відкрита до співпраці на комерційній основі. Моє агентство ICONIC Agency. Дякую за увагу!